Вітаємо! Давайте дивитися сьогодні таку тему, що йде в ваше життя, які зміни в вашому житті будуть найближчим часом, так? Назвемо так, зміни в вашому житті. Ми подивимось на Таро і докладемо ще оракул. Зараз я дивлюсь вашу сигніфікацію. Якщо з вами резонує, тобто ваш опис, ви розумієте, що так, це про вас, то ми дивимось далі. Якщо ні, шукайте просто інші розклади, ви не попали, може, енергію на цей розклад. Так, хто ви? Ну, зараз ви, по-перше, дуже багато на собі тягнете. І зараз ви хочете це все скинути і піти у якесь, чи просто піти, чи піти в якесь своє нове життя, чи те, що ви давно хотіли зробити, так? Тобто просто залишити все вже позаду, погане, те, що вас е, змушувало відчувати себе тяжкою чи тяжким, так? Де вас е, не було щастя такого внутрішнього, і ви просто збираєте речі і уходите, так? І навіть якщо це не фізичний ухід, це може бути і моральний якийсь, так, де ви залишаєте все це в минулому. Але вам дуже важко, ви на себе дуже багато звалюєте і від цього і страждаєте, може дуже багато працюєте, так? І від цього, от кажу, страждаєте і карту витягую. Дивіться, дійсно ви себе почуваєте по п'ятірочки кубків знесиленою, беземоційно зараз, так, коли ви розумієте, що ну, ніби у вас і все є, але вам не вистачає емоцій, не вистачає кохання якогось, взаєморозуміння, тобто чогось не вистачає такого не фізичного, так, а такого емоційного, душевного, духовного, того, чого за гроші ми не купимо. Давайте дивіться далі. І дійсно від цього страждаєте, можете навіть погано спати, постійно переживати, може боліти голова, тобто можуть якісь думки на вас навалюватись. Я вам скажу ще так, зараз такий період, що зараз так, я не астролог великий, але трошечки слідкую за цим. І зараз так планети сходяться, буває, що такий період важкий, що у людей такий важкий стан, знаєте, коли кажеться, що, Боже, що коїться зі мною, все на мене навалилось, я не розумію. Ну, давайте дивитись зміни вашого життя, чи по долі, чи життя, кому як приємно так на це, це відчувати. Давайте подивимось, що там нам кажуть карти.
Так, що тут кудись ви бігли, да? Бігли, бігли, а ніяк добігти не могли. І що з цим у нас? І це змінюється, так? Дивіться, ви переходите на ту стадію самопочуття, коли ви розумієте, що ви берете своє життя в свої руки і починаєте управляти своїм життям, думками, почуттями повністю самі, що вас вже, на вас ніхто не може вплинути, так? Ви навіть відсторонилися, стали більш прагматичною, більш холодною чи холодним, так? Ви теж як чоловік може бути, ну, перекладайте на себе, якщо ви чоловік. Ось, і більш логічним, так, логічною ви обдумувати починаєте, а що ж далі? А ті люди, з якими я живу, спілкуюся, а чи треба мені це зараз? А та робота чи сфера, в якій діяльності я зараз, чи треба мені це? А чого я хочу насправді, так? І це перша зміна в вашому житті, де ви можете ось цю, ці всі перешкоди, ви розумієте, що у вас є все для того, щоб перешкоди ці марні, так, перейти і піти. Подивіться, як ви виросли. Тобто, колись вам цей забор здавався завеликим, таким, як тут, а зараз ви настільки виросли, що ви розумієте, що ви можете, він вам все по коліну. Знаєте, не просто так є вислов, вислів е, море по коліну. Тобто це коли ви розумієте, що ви можете з любими перешкодами е, справитись і піти спокійно далі, переступити так через це і зрозуміти, що ви спокійно себе почуваєте, навіть коли є проблеми. Що ще приходить у ваше життя? Подивіться, яка цікава карта. Приходить е, грошовий такий е, фінансовий баланс. Для когось це буде ну, повишення в зарплаті, так, чи якісь нові статки, де ви зможете розуміти, що вам на все хватає, що у вас нема вже якоїсь нужди, де ви не можете себе, собі щось дозволити, так, навіть щось може елементарне, ну, буває по-різному, дійсно. І ви розумієте, що вже цей новий етап, те, чим ви займаєтесь, те, як ви сприймаєте світ, до чого ви йшли все це життя своє прожити, так, неважливо, скільки вам років, той опит, який у вас був, він дав свої результати, так. І зараз ви йдете сміливо, рухаєтесь вперед і до вищого, так, до того, що вам приносить задоволення. І навіть тут ви можете працювати з тим, що вам буде приносити задоволення і гроші також. І такі гроші, де ви будете розуміти, що дійсно мені це, мене це все влаштовує. І ще момент, ви тут зможете Зрозуміти те, що яка б ви не була чи не був зараз, ви прекрасні в будь-якому випадку. Не треба щось себе вимальовувати, представляти. Ви, яка зараз є і який є, ви вже досконалі на цей момент. І ви прекрасні. І інколи навіть просто бути всередині людиною, бути достойною людиною, так, і ем, справедливою до себе в першу чергу, це вже прекрасно. Це вам, ну, більш нічого, по суті, не треба, коли ви розумієте, що ви відноситесь до себе справедливо, і інші до вас також відносяться, і ви до інших. Це такий взаємообмін і така повага до життя, до всього, до себе. Також, дивіться, ще дно колоди є якийсь чоловік з вами поряд, так, чи то із ваших родичів, чи син, чи брат. Ну, син може такий дорослий бути, якщо ви вже в літах, так, який може вам допомагати. Він з вами йде фоні, фоном по життю. Е, може бути це хтось з чоловіків ваших, так, чи просто як там отець, якийсь там, ну, ваш дідусь, по роботі хтось, хто вас може підтримати, і ви можете, друг якийсь давнішній, так. І зараз у вас будуть, ем, знаєте, з вас будуть зараз виходити якісь нові почуття. От новий етап у вас буде, коли ви будете розуміти, що у вас зароджується щось нове, якісь відчуття такі, які ви раніше не відчували, які раніше ви навіть до себе, так, відчуття, які раніше ви до себе навіть не могли відчути про себе. Тобто ваші нові якісь грані будуть діставатися, і ця ось структура, яка вас раніше приводила до внутрішнього конфлікту, хто в ліс, хто по дрова, так, але це було у вас внутрішній такий стан, де ви не могли себе до ладу привести, чого ви хочете, куди ви хочете, що вам треба, не треба. Це все відходить назад, і це дуже прекрасно. Ви будете розуміти, що все, що робилось раніше, все, що в вашому житті було раніше, це вам тільки на краще. Що ще? А також чекайте в своєму житті більше якихось свят. Навіть якщо це будуть не якісь кола друзів чи родичів, це буде внутрішнє ваше самопочуття, коли ви будете себе почувати щасливо, так? І ви будете радіти просто тому, що ви є, тому що ви живете, тому що ви пройшли якийсь шлях і прийшли до себе. І те, що ви зараз відчуваєте, те, як ви зараз живете, вас повністю влаштовує. Що ще подивимось?
А ще ви можете розкрити в собі дуже багато емоцій, таких неймовірних, і відчути нову, нове кохання. І нове кохання – це вам навіть буде вас надихати, так? Ви зможете, ось сказала нове кохання, і виходить десяточка пентаклів. На цьому можна навіть не докладати. Тобто, якщо у вас були негаразди в сім'ї, у вас все налагоджується, і ви виходите в повну гармонію, взаєморозуміння і кохання, почуття один до одного. Якщо у вас не було сім'ї, то ваша сім'я, нове кохання буде у вас обов'язково, це буде в вашому житті, і ви будете вже розуміти, що так, я змогла, я зміг, на, нарешті це вже є в моєму, в моєму житті, так, вже вас нічого зупиняти, зупиняти не буде. Добре, цікаво, давайте, може, на оракулі ще додивимось, що там чекає вас у тому сімейному житті. Таке, вже вийшли такі карти, ми подивимось зараз, що там такого цікавого, що нам карти покажуть. Так, сам чоловік виходить, що новий якийсь, так? Тобто у вас була якась е, трясіна виходить, тобто якийсь був такий стан, от як тут навіть, дивіться, цікавий був стан у вас, так вам не вистачало як сигніфікації, і зараз, може, ще хтось це відчуває. Дивіться, йде новий ем, поштовх нових почуттів, подих. Ви можете фліртувати багато, ви можете спілкуватись багато, так? І ви зрозумієте, що... Зараз, зараз. Дивіться, ви зрозумієте, буде багато зустрічей, будуть якісь запрошення, так, на е, якісь там свідання. Дивіться. І ви зрозумієте, що вам не треба ні за кого, нікого за собою вести, що все це ви, ну, цей стан – це вже пустяки для вас. Так, ви вже не хочете ні за ким плакати, нічого страждати, що ви хочете просто спокійно вийти в нове, тому що ось тут йде закат, тобто якийсь закат старих відносин, і починається новий етап нових відносин. Так, що ще нам покажуть? Ось так, дивіться. І це ембріон. Що це значить? Це зародження нового, нового життя, нового етапу в житті, так, нових почуттів, нових відносин, тобто повністю зародження. І дивіться, яка енергія така тут, вона червона, така пристрасна, така сильна, так вона. Тобто це буде е, такий поштовх мощний у вас після завершення завжди йде зародження нового. Тому ніколи на собі хрест не ставте, на своєму житті, на собі обов'язково розвивайтесь, йдіть далі у своє краще майбутнє, у теперішнє краще. І ви зрозумієте, що тільки ви можете управляти своїм життям. Ось так. Цікавий був розклад. До зустрічі на моєму каналі.